Молодший сержант на псевдособака у війську від початку повномасштабної війни. Починав у піхоті. Нині механік водій танка. Я уйшов на вину запаросталі заводу, у состави для розлітки металу. Ну, Яксі жив ражданською життю. Пойшов і вачо щоб орки не зайшли і не розрушили мой дом. Чоловік мав мрію за трофеї та ворожу техніку, аби вона служила українському війську. Нещодавно вона здійснилась. Утром ми поїхали заселити сказать, орковські позиції. Отработали, приїхали на загрузку, подлетел ротний. короче, орки бросили танк, під мосту можеш можеш. За 10 минут, короче, підлітіли під мост. Пацани прикривали димами, я заліз. Ну там я смотрю, щоб нічого по танкам не було, щоб орки не замінірували, проверил, щоб с діями ходу було не замініровано. Заліз танк, снял з ручника і уехал. Нас каже, що для нього це була просто робота. Лише згодом він усвідомив, що сталося. Розказували, що такого ну, ні разу в мірі не було, щоб з нуля так вот тупо надбитих забрати танк. Уже потім розуміло, що, ну, там, була. Мехвод вже оцінив роботу трофейної бойової машини Т-72Б3 22-го року випуску. Каже, бойова робоча техніка захисникам завжди потрібна. Не часто попадаються такі варіанти, що. Він не подбитий, був просто брошений, даже он не заглушений був, він просто стояв на нарушниках і все. Но більш швидший, більш новіший, соответственно, більш зручні і краще працюють екіпажу. Зараз танк відновлюють. Росіяни підбили його на донецькому напрямку. Скоро дожену сказати, я пече постійно строй подів опять глупиться.